Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний доручив розібратися у ситуації з 128-ю бригадою. Якщо той офіцер, який зібрав особовий склад, живий, кожному загиблому буде копати могилу власноруч, а потім довічне за халатність. У п'ятницю 3 листопада Росія завдала ракетного удару по воїнах Закарпатської 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади у прифронтовому селі Запорізької області. За даними ЗМІ та військових захисників, забрали на нагородження до Дня артилерії. Внаслідок цинічної атаки є загиблі та поранені. Що відомо про втрати бригади, якою ракетою атакував ворог та реакція українського командування? За даними «Української правди», з посиланням на власні джерела в МВС, російська армія завдала удари, коли українські військові зібралися для нагородження на честь Дня артилерії. 3.11.2023 року близько 10-11 ранку під час вручення нагород бійцям ЗСУ на території прифронтової зони Запорізької області внаслідок влучання ракети по місцю, де власне відбувалося нагородження, інформувало неназване джерело. Командир добровольчого батальйону «Сонечко» Руслан Каганець з позивним «Коменданта» розповів, один із офіцерів вирішив провести урочисте нагородження бригади у прифронтовому селі. Він додав, що загинуло дуже багато захисників та цивільного населення. Ввечері 4 листопада Збройні сили України підтвердили удар по 128-й ОГШБ, внаслідок чого загинули військові та цивільні. Наразі триває з'ясування обставин. 3 листопада на Запорізькому напрямку противник завдав підступних ударів по 26 населених пунктах у Запорізькому, Пологівському та Васильковському районах. Зокрема, вдарив ракетою «Іскандер-М» по особовому складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, внаслідок чого загинули військовослужбовці, також поранення різного ступеня важкості отримали й місцеві мешканці, йдеться у повідомленні. Сама 128-ма бригада поки не прокоментувала відповідну інформацію. Останні дописи Закарпатської бригади на сторінці у Фейсбук – привітання з Днем ракетних військ і артилерії та Днем інженерних військ. Серед жертв удару росіян один із найкращих артилерістів ЗСУ Дмитро Таксист Мілютін. Журналіст Андрій Цаплієнко додав, військовий ж брав участь добровольцем в АТО, а після початку повномасштабного вторгнення знову пішов на фронт воювати. В Запорізькій області загинув від ракетного удару один із найкращих і найвмотивованіших артилерістів країни Дмитро Таксист Мілютін. Двічі доброволець АТО і повномасштабна війна. Працював в Дебальцевому під час оборони міста. Зустрічалися з ним так на позиціях 128-ї бригади, зазначив Цаплієнко. Після розголосу інформації на трагедію відреагував міністр оборони України Рустем Умєров. Він доручив головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за цим фактом. Співчуваю родинам загиблих воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося. Доручаю головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом цієї трагедії. Наш ворог – підступний терорист. Маємо докласти всіх зусиль, щоб захистити наших людей та дати всі чесні відповіді рідним і близьким загиблих воїнів. Написав він на сторінці у Фейсбук. Місцева влада та території Закарпаття оголосила триденну жалобу за загиблими воїнами 128-ї бригади. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Віктор Микитан. 6 листопада на території Закарпаття оголошено триденну загальнообласну жалобу. Будуть приспущені державні прапори щоранку о 9 годині. Вшановуємо пам'ять воїнів хвилиною мовчання. У храмах різних конфесій області відбудеться богослужіння, йдеться в його дописі. За відкритими даними, 128-ма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада з'єднання гірської піхоти сухопутних військ України. Бригада перебуває у складі оперативного командування «Захід». Штаб бригади розміщений в Мукачеві, а підрозділи дислокуються на території Закарпатської області. Військовослужбовці захищали Україну на сході від 2014 року, зокрема брали участь у битвах за Станицю Луганську, Дебальцеве. Восени 2022 року воїни 128-ї бригади брали участь у звільненні Херсонської області. Також бригада тримала оборону на Бахмутському напрямку, зокрема воювала за Бахмута. На початку січня 2023 року бригада повернулася на Запорізький напрямок в ході літнього наступу в період з 7 по 19 червня 2023 року силами 128-ї ОГШБР були звільнені села Лобкове та П'ятихатки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.